Коли буваєш у старовинному містечку Вишнівець, що на Тернопільщині, відчуваєш якусь містичну благодатність цієї землі. Чорноземи, мальовничі пагорби, вкриті лісами, річечка Горинь, що неподалік бере початок, а ще родинний маєток князів Вишневецьких, які залишили помітний слід не лише в українській, а й в історії Польщі, Молдови, Росії. Принаймні два представники цього роду добре відомі – це Дмитро Вишневецький та його внучатий племінник Єремія. Перша письмова згадка про Вишнівець відноситься до чотирнадцятого століття. З того часу поселення, що існувало ще за часів Київської Русі, стає родовим гніздом Вишневецьких. Вишневецькі – гілка українського волинського княжого роду, що, за одними даними, походить від Рюриковичів, де за родоначальника вважається князь Федір Несвицький, прабатько чотирьох княжих родів – Вишневецьких, Збаразьких, Воронецьких та Порицьких. За іншими даними, Вишневецькі є нащадками великого князя Литовського Ольгерда, родоначальник гілки Федір Корибут. Найбільш відомий представник роду Дмитро Іванович Вишневецький, перший організатор козацьких військ на півдні України, якого часто ототожнюють із героєм народної пісні про Байду. У нашій уяві він передусім постає засновником Запорозької Січі. Взагалі це надзвичайно цікава та енергійна людина. Герої Олександра Дюма просто тьмяніють поряд із ним.
Рід Вишневецький, колиска їх роду, перебувала саме тут, у Вишнівці, у цій князівській резиденції. Тут Байди рід, а на Запоріжжі, на славній Хортиці, його невмируща слава. Дмитро Іванович Вишневецький мав трьох братів, а Костянтина, Андрія і Сигізмунда. Всі вони народилися православними. Чимало володів маєтками, зокрема на Кременеччині та на інших територіях. Разом з тим, з дитячих літ, як в кожному князівському роді, Дмитро Іванович Вишневецький та його брати мали чималий і загальноосвітній вишкіл, і бойовий, офіцерський, майбутній лицарський досвід, що так йому знадобилися в наступні роки під час гетьманства серед козаків.
Вправний військовий Вишневецький спирався на козацтво не як допоміжну, а як головну силу, якою він підтримував власні політичні амбіції. Козацький літописець Граб'янка називав його гетьманом, але в джерелах шістнадцятого століття такий титул у Вишневецького не зустрічається.
Його ніхто не вибирав на козацькій раді в гетьмани, я так думаю. Тоді ще не було тієї організації, яка згодом, ну, постала своїми там якимись уставами, да, свої, свої, це ж о, виборність була, мала певні якийсь етикет того всього. На той час становлення козацтва, напевно, цього всього не було. Просто ця людина була спочатку атаманом. Що таке гетьман? Гетьман – це від німецького, що атаман, да, про, е, людина, що керує. Таким чином, ну, він був е, номінально він був гетьманом, не маючи офіційно цієї посади.
Історики вважають, діяльність найвеличнішого ворога блискучої порти Дмитра Вишневецького вказала напрямок, у якому пішов подальший розвиток українського козацтва, і дала йому потужний поштовх. Утворення козаками організації не лише військової, а й політичної із заснуванням козацьких фортець.
Напевно, це дуже була гармонійна особистість свого часу. Для свого часу ця людина, напевно, втілила найкращі риси українського характеру. Це і доблесть, це і вірність, це величезна жага слави. А я думаю, що в цьому немає нічого поганого, тому що людина повинна по собі щось залишати. Одна із таких думок, яку він при цьому втілив, це було те, що впливати на політику Дмитра Вишневецького було дуже важко, навіть людині, навіть самому королю Речі Посполитої. Я думаю, що ця людина проводила самостійну політику, і ту політику, яку, власне, плекала, напевно, вся магнатерія українська. Адже говорять, що ще з повстання Михайла Глинського українські магнати, які б вони лояльні не були до польської корони, вони все-таки думали про те, щоб відновити свою незалежність. Ми знаємо, чим закінчив Михайло Глинський, ми знаємо, чим закінчив Дмитро Вишневецький. Оцей дух самостійності, да, він був в українській нації, в українському етносі. І, звичайно, що і представники вищого стану теж про це думали. В пам'яті українського народу ця людина навічно залишилася тому, що так чи інакше її ім'я пов'язано з генезою українського козацтва. Адже для українців, як би там не говорили сьогодні, да, як би не відносились до цієї теми взагалі, але козацтво – це величезний пласт нашої історії. Ми не можемо говорити, що козацтво було одинакове в шістнадцятому столітті, на початку сімнадцятого. Козаки Сагайдачного – це не козаки Наливайка. Розумієте, але весь цей величезний стан – це великий пласт нашої історії. І вони дійсно, вони зробили все, що можна було зробити в ті буремні часи для українського етносу, коли під загрозою стояло життя українського народу. Тому людина, що стояла в витоках козацтва, не могла не залишитися в пам'яті України світлим образом. Тому що ця людина перетворила оці загони, які окремо діяли, які не мали ніякої, ну, якоїсь загальної політики. Розумієте, це просто були ватаги. Вона перетворила на міцну військову силу, з якою рахувалися не тільки вороги, але й Європа. Їх поважали за їхню силу, вмілість, за те, що за стійкість і за, і за те, що вони фактично, ну, так берегли свою землю, землю і свою віру, і свій народ.
Мені над усе більш нічого не треба. Домівка матусі, волошки в житах, вишневий світанок, полив'яне небо і сиза роса на траві при шляхах, коралі калини і мамині очі, і доля з лелечого наче крила. Я більшого щастя на світі не хочу, щоб лиш Україна міцніла і жила.
Кажуть, великий народ, який породжує такі особистості, а, напевно, ще більший народ, який вміє достойно пошанувати лідерів своєї нації, якими був Дмитро Вишневецький.
До речі, саме в Тернополі вперше на Україні запроваджено фестиваль всеукраїнський «Байда», на який з'їжджаються сотні кращих співаків, інших майстрів мистецтв, які віддають піснею, словом, танцем данину цьому славному народному лицарю, нашому земляку Дмитру Вишневецькому, названому в народі Байда. Дмитро Вишневецький народився православним. Православними були й три його брати – Костянтин, Андрій і Сигізмунд. Погодьтеся, що в час, коли територія Галичини, Волині була під польською короною, фактично в колоніальній залежності, зберегти свою православну віру було вельми мужнім вчинком. І Дмитро Вишневецький зберіг свою православну віру, як і частина його роду. Тут, на цій Вишневецькій землі, Вознесенська церква була, так би мовити, родинною усипальницею церкви, церквою роду Вишневецьких. Звичайно, важко сказати, що вона саме була в такому зовнішньому вигляді. Час не пошкодував її мурів, відбулися певні добудови, перебудови, зовнішнє оформлення, але суть залишилася головна. Тут зберігається родинна церква Вишневецьких.
У Вишнівці жили і знайшли спочинок Михайло Вишневецький та його дружина Раїна Могилянка, сестра Петра Могили. Прах їхній упокоївся в Вознесенівській церкві. Були вони ревнителями православ'я, на відміну від свого сина Єремії. Про останнього в українській історичній науці склалася вкрай негативна оцінка: ворог українського народу, лютий ворог Богдана Хмельницького, гонитель православ'я.
Єремія Вишневецький, перейшовши до католицтва, став лютим ворогом українського православ'я, постійно переслідував і козаків, і православних українських, був колонізатором, зокрема, лівобережної України, мав там чимало маєтків, володінь і свій військовий талант. Цей вихідець з роду Вишневецьких поклав не на алтар українського народу, а на службу польській короні. Така була історична, перемінлива, складна і драматична дійсність.
тисяча шістсот тридцять першого року Єремія Михайло перейшов у католицизм і почав активно впроваджувати його на власних територіях. Повстання Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року змусило Ярему відступити зі своїх володінь на лівобережжі. Розлючений магнат, намагаючись придушити повстання, чинив екзекуції на правобережній Україні, вів бої з козацько-селянськими загонами на чолі з Кривоносом. Наступного року Ярема Вишневецький очолив оборону Збаража від козацько-татарського війська, а в тисяча шістсот п'ятдесят першому році був одним із керівників польського війська у битві під Берестечком. Після перемоги під Берестечком Ярема став головним претендентом на польський престол, але несподівано помер після обідньої трапези. Сумнівів немає, Ярему отруїли, висловлюють думки історики. Втім, одразу після його смерті у православних колах велись розмови про міфічне покарання за порушення сімейної клятви. Єремія обіцяв матері, активній прихильниці православ'я, не зраджувати вірі предків. Разом із тим Ярема чимало зробив для освоєння лівобережної України, виявив себе вмілим організатором та господарем. Саме за його ініціативою у Вишнівцях на місці дерев'яної фортеці було побудовано кам'яний оборонний замок. Ходять легенди, що підлога однієї з зал була розмальована під шахову дошку. Роль фігур виконували кріпаки й у разі програшу партії переходили у власність до переможця.
Володарем польської корони замість Яреми Вишневецького, можна сказати, випадково став його син Михайло. Книголюбця, далекого від політики, на трон посадили польські магнати, шануючи заслуги батька. Після міжусобиць, здавалося, оптимальна фігура, яка влаштовувала всіх, була знайдена. Однак Вишневецький польським королем був недовго. Коротке правління молодого і недосвідченого Михайла вважається невдалим. Відому представницю роду Мнішеків Марину в історичних джерелах згадують винятково як авантюристку. Донька польського воєводи Юрія Мнішека зростала в заможній родині, красою не відрізнялася, але була чистолюбною та гордою. Батько пообіцяв допомогти Лжедмитру скинути з престола Бориса Годунова, а в якості заохочення запропонував самозванцеві руку своєї доньки. Амбіційна дівчина, котра мріяла стати російською царицею, не заперечувала батькові. Припускають, що саме в Вишнівцях, де на початку сімнадцятого століття господарем маєтку був Костянтин Вишневецький, російський самозванець познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Тут же, у Вознесенівській церкві, відбулись урочисті заручини Марини та Дмитра. Марину Мнішек коронували в Москві, однак невдовзі її чоловіка вбили заколотники. Молода вдова була активним учасником усіх головних подій смутного часу. Їй пропонували в Польщі посади та маєтки, однак від російської корони амбіційна жінка відмовлятися не збиралася. Ще кілька разів Мнішек виходила заміж за пройдисвітів, ховалася від переслідувань, не зуміла врятувати від страти малолітнього сина, але до Польщі так і не повернулася. Жінка померла в російських застінках в молодому віці. У двадцятих роках вісімнадцятого століття за життя останнього представника роду Вишневецьких Михайла Серватія замок перебудували на пишний палац на зразок французьких заміських резиденцій. Тонкий цінитель мистецтв, Серватій влаштував у відбудованому маєтку бібліотеку та картинну галерею. На місці старого саду було закладено розкішний парк. Алеї прикрашали кам'яні лавки, декоративні вази та скульптури. Михайло Серватій був впливовою людиною, дружив з Петром Першим, але напередодні Полтавської битви у власному маєтку зустрічав гетьмана Івана Мазепу. Останній представник роду Вишневецьких мав шістьох дітей від трьох дружин. Однак усі чотири сини померли в дитинстві, після чого княжий рід Вишневецьких згас. Нові власники, графи Мнішеки, до яких Вишнівець перейшов після тисяча сімсот сімдесят четвертого року, піклувалися про подальшу розбудову палацу. Обставили дорогими меблями, скульптурами, картинну галерею поповнили роботами західноєвропейських майстрів, влаштували театр. У Вишнівці прожили чотири покоління Мнішеків.
Взагалі Вишнівець був одним із найбільших культурних центрів не лише Волині, а й усієї України. Не дивно, що містечко приваблювало впливових та відомих людей. У тисяча сімсот вісімдесят першому році тут побував наступник російського престолу великий князь Павло Петрович, який разом із дружиною мандрував інкогніто під ім'ям графа Сєвєрнова. тисяча вісімсот сорок п'ятого року Вишнівець відвідав український історик та письменник Михайло Костомаров. Можливо, за його рекомендацією за рік тут побував і Тарас Шевченко під час своєї волинської подорожі. Принаймні, жителі містечка вірять, що кобзар у них був, і навіть можуть показати лавку в парку біля палацу, де мандрівник чи то малював, чи то писав вірші. Щоправда, жодних достовірних задокументованих свідчень про перебування Шевченка у Вишнівці немає, і жодного разу письменник у своїх творах не згадує цього містечка. Єдиним доказом є спогади колишнього графського конюха Мнішеків, записані в тисяча дев'ятсот п'ятому році. А ствердження, що тут був відомий французький письменник Оноре де Бальзак, сумнівів не викликає.
Ми маємо приємність присісти на лавочці, яка, я б сказав, історичне має і культурне значення. На цьому місці, де ми з вами зараз спокійно розмовляємо, свого часу відпочивали Тарас Шевченко. Під час етнографічної експедиції він перебував у Вишнівці, у Кременці, в інших навколишніх, навколишніх містах і селах, де замальовував різні архітектурні, культові та інші споруди нашого народу. Більше того, оскільки поруч нас Вишнівецький палац родини князів Вишневецьких, то тут перебували різні вельможі з різних країн. Ну, скажімо, Петро Перший, чи перебував він і відпочивав на цій лавочці, де ми з вами, мабуть, я не беруся стверджувати. А те, що Тарас Шевченко, це зафіксовано в одному з спогадів, і справді будемо вважати, що це правда. Оноре Бальзак, який неодноразово мандрував до своєї коханої, а потім дружини Евеліни Ганської на Житомирщину, також гостював у палатах Вишнівецького замку палацу і, безперечно, відпочивав в цьому прекрасному парку і, мабуть, що і на цій лавочці. Тут були польський король неодноразово, вони змінювались, але останній, один з останніх королів, Понятовський, також перебував, бо мав родинне відношення до роду Вишневецьких. Бували тут і Адам Міцкевич, і інші діячі і української, і польської культури та літератури. Загалом Вишнівецький палац славився тим, що це була не лише князівська резиденція Вишневецьких, це був осередок культури і науки частини або південної частини Волині, або, можна сказати, північної частини Галичини. Тому тут бували митці, літератори, державні, політичні діячі, як в осередку культури і освіти цього краю. Більше того, перша масонська ложа, яка в нашому західноукраїнському регіоні діяла, створена саме у Вишнівці, в цьому ось князівському палаці нащадків роду Вишневецьких.
Двадцяте століття не було прихильним до Вишнівця. Під час двох світових війн головний палац зазнав руйнації. Повністю відреставрували його лише в часи незалежності України. Сьогодні тут панують тиша і утихомирення. Здається, тут можеш торкнутися якихось не зовсім зрозумілих тобі праоснов. І вже через це варто відвідати старовинне містечко.